Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні опять у нас будуть всякі обновочки. Сьогодні у нас інспектор Жорик на дежурстві. Учиться інспектувати. Вот. Дивіться, дядьки, що я вам скажу. Обоссана клейоночка та работає. Це ті, що були вчора, ключі продані. Як ви бачите, трошки нового насипав. Ну, тут мішок був, з мішка сюди насипав. Так що дивіться, работає, работає обоссана клейоночка. Вот. Так що будемо колотить бабло. А що делать? Е, ципки. Під ципки теж положив обоссану клейоночку. Вот, тепер буду вам показувати. Коротше, тут ципки, хтось, мабуть, пройшовся по селу. Оце там десь теля, якусь козу. Оце в собаки хтось забрав, наверное, на чекушку не хватало випити. <laughs> Блядь, у собаки ципки, за- ципок забрав, пішов здав. Ну, <laughs> а що? Таке теж буває. Вот. Тут, коротше, такі от всякі, бачите. Ось о, мелкий. Ну, це так, пса прив'язати. О, отакого. А де? Жорик. Дивіться, не хочу, щоб його прив'язати. Жорик. Жорик. Ладно, грайся. А, ричить, гарчить собака. Ладно, ципки. Тут, короче, отакі ось всякі, бачите, кусочки, вон, карабінчики. Да, це десь хтось реально по селу пройшовся, у собак познімав. Отакі ось о, теж кусочки. О, Рудик. Рудик. Дивіться, що хоч. Ой, <laughs> Рудик. Що ти сильно. Дивіться, які в нього глаза голубі. Істинний арієць. Істинний арієць. Цього чорні. А цього, дивіться, який лайк заслужує. І ви також не забувайте підписатися. Так, коротше, отакий ось кусок цепка. Отакий ось з замком. Це, мабуть, баба десь діда до забора приковувала, щоб ото бухать не ходив. От. Так, коротше, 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 кусочки. двадцять кілограм по полтиннику косарь. Ципки. Вроде куча здорова, ну, блін, я ж кажу, там все кусочками. Е, косарь. Дальше, що у нас буде? Їздять, тарахтять. Е, давайте, дивіться, лот. Отаке ось цей прижимчик. Е, фреза, це зенкер. Довольно таки в непоганому состоянии. Зенкер, тут якісь сверлишки, ну таке, третій сорт, не брак. Вот. Е, Рудик, Рудик. Дай тобі теж на колбасу буду зарабатувати. Так, так, так. Е, отакий ось о козирний леркодержатель, ну, з одною ручкою. Якийсь отакий різечик непонятний. Рудик. А, самий такий жирний, це, по-моєму, цей фасонний різець. Вони такі гривень по триста стоять. Бачите? Це, по-моєму, щоб ці шківи точить, канавки. Е, Леркодержатель, сверлишки, все різечик. Ну так, короче, те, що відноситься до токарки, фрезеровки, все в одну кучу скинув. Е, та що?
Гривень сімсот. Ну, в принципі, да, там струбцинка сто, це там сто, те там полтинник, ну, те двадцять, те тридцять гривень. Короче, сімсот гривень оця токарна, токарно-фрезерна матня буде. І поїхали. Дальше. Три топорика. Один отакий маленький, один отакий колун. Бачите, товстенький. Чикс. Непоганий. Трошки звенить. І ось отакий теж колунчик. Ну це іменно кований, кований, прикований. Ціленький, не репнутий. Звенить. Е, чотириста гривень. Три штуки. І поїхали. І буде в нас оце лот ключі, молотки. Всяка така хрень. Жо... Рудик, Рудик. Пішов інспектувати. Е, Що? Балонний ключ. Ножниці, вон якийсь ключ зубило, БМочка, така трошки подгулявша, ну, тем не менее. Молотки, зубила, напильники, ключ. Дивіться, нульцевий ключ. А дивіться, як його спаскудили. Наверное, з п'ятдесяти делали п'ятдесят п'ятий. Обидно. Поліспас, секатор, е, кірка, газовий редуктор, карабінчик, напильники. О, це, наверное, да, отсюда. Дивіться. Все, бонус. Е, напильники, напильники, молоточки. Ну, колесико якесь. Це чисто в подарок. Я не знаю, що воно таке, це на три рубля. Що воно? Хрен його зна. Так от. От, дивіться. Е, оце косарь. Ну, тобі ж тут його кілограм двадцять. І поїхали. Кувалдочки шістсот п'ятдесят. один і п'ять, чотири чотири, п'ять один, шістсот п'ятдесят гривень. Винт такий п'ятсот п'ятдесят гривень. Права, ліва різьба. Дальше набор, ну як набор, головки тут всякі різні. Бачите, одна така здоровенна. Наскільки вона? триста П М, П Р М якийсь. А ну. Не знаю, щось воно написано. Непонятно. Такі головки, алюмінієвий чумайданчик. Отакий ящичок красивий, алюмінієвий. Головки, ну, багатенько їх тут всяких разних. І вороточок в подарок. Так що гривень п'ятсот та й поїхали. Ну там, грубо говоря, по чер... <coughs> червонцю за, за головку. Вороток, ящичок, да, п'ятсот гривень нормально. І поїхали. Що у нас тут осталось? Балончик. Заберіть оцю трахамудію. триста гривень оцей паяльник, чи що воно. Оправочка чотириста. Він то такий З тисочків. п'ятсот гривень. Состояние вроде чітке, з гаєчкою. п'ятсот гривень. Вон з різьбою. Не знаю, що там за різьба. В общем, хто що тут бачить, Рудик не продається. Рудик буде на хазяйстві. Шківуня такий дебелий. Так, оце якась струбцина. Оцей винт п'ятсот сімдесят длина. Редуктор. Так, ролети, ролети, шпінгалети. Дивіться, тут, короче, вони по дві пари, е, сімдесят в сложенном, е, метр сорок в розложенном. Таких дві пари і один шістдесят в сложенном, е, сто тридцять в розложенном. Ну, це в сантиметрах. Так, компресор такий хрюкає. Хрюкає, потужний. Е, не знаю, тисяча п'ятсот. Та й поїхали. Винт, ой, винт. Матня ця, е, чотириста п'ятдесят крутиться. Кусочок стойки. Такий тисяча триста, воно около двадцяти кіл важить. То була ціла, повністю комплектно продалась, а ця нет. Ну, як осталось. Короче, такий тисяча триста, по-моєму, я сказав, да? Ну да, а що делать? Э, на магнитах. М-, ну, магнитна стойка. Ну, чисто стойка. Диски такі, може, кому надо. Вафельниці. Рифльонні. То есть на сковорідочки. Чи ще кудись. Е, ну, я думаю, вам видно, да, все. триста п'ятдесят гривень, е, цей, одна штука. Бабка потужна, потужна потужність сто двадцять кілограм на станок з Ч П У Т В три. Ці яких тумбочки. Така бабка. Отакі є, може, кому ромашки інтересні. Трошки з геморроєм. п'ятдесят три п'ятдесят п'ять сантиметрів, триста п'ятдесят гривень. ТВшка, ключі сегментні. І отакі ось є ще диски остались. Вот. Що вам тут може хто що побачить. Ящичок. Тоже якась. Це з Ч П У теж, по-моєму. Е, я знайшов таку хрень. Там такий в кубик воно вставляється і ручка так чик-чик, чик-чик. Можна що-то е, фігурить. Резцедержка, а та одна, друга, третя, четверта. Оце все. Оце все. Отак от за косарь. І поїхали. І тут ще такі от ключики. Вчора щось оті забрали, ящик забрали, а це не захотіли. Ну, теж ж нормальні ключі, тисяча сто гривень, і головки, і БМки, і все підряд. Тобто там більше молотків та такого всякого. Тут більше ключиків. Оце все тисяча сто гривень. Вал на фуганок, такий тельфер, тельферок. Вот. Його теоретично можна на запчасті забрати. Тобі ж каретка, блочок, барабан, движок, тормоза. Це все розбарахолить, може, кому надо запчасти. Ну или на восстановление, там эту часть надо полностью восстанавливать. То есть такое дві тисячі п'ятсот. Бо воно важке. Кардан, тяга Т сто п'ятдесят.
Е, натяжна плита, лебедка, отакий редуктор. Тут шестеренка, тут сто шістдесят патрон. І, в принципі, все. Так, не забуваємо конуса ка ем шість. Переходнички есть. Ой, вот такие вот шесть на чотири, вернее, чотири на шість. Так, проволочка нуль вісім мягенька, чотириста гривень. Такий жмуток здоровий, шестерні якісь зіла. На сонечко вийшло. Класно. сорок шість зубів, нульцеві по дев'ятсот гривнів. Електромагнітні муфти. Так, електромагнітні муфти різні. Ця вообще здоровенна, ті чуть поменше. Крючочки сім тонн нові, тисяча шістсот комплект, чотириста гривень штука. Так, дивіться, що. Ой, щось упало. Найшов отаку якусь приблуду. Бачите, сюди мікроріз. Ну, вставочка. Отак воно виглядає. От, отак повністю. Тут різьба. Я так подозріваю, що це може типу якась мікророзточна головка, що ли. Бачите, тут якісь градуси. Ну, маркировку вообще туго. Очень туго видно. Може, хто підскаже, що воно таке. Ну, інтересна штука. Тут хто що побачить, якісь отакі штучки розточні. Вот. А ви не забувайте підписатися, тому що на кону дуже серйозна заявка на пару тонн всяких ніштячків. Ну, опять-таки, я ж кажу, вже, вже скільки, почти місяць ведуться переговори. То в мене не виходить, то в людини не виходить, то по ціні не сходимося. Коротше, таке воно щось отак от. Отак от, то пробну партію прислав, то ще щось, вернее, як должен прислати. Тому що три тони сразу купити, це, це дуже потужно. Так що, ви бачите, виходимо вже на серйозний уровень. Уже тоннами, то пів тоннами. Хоча і раніше тоннами брав, ну а що делать? Надо брать, надо брать, пока предлагають. Я ж кажу, все упирається в ціну і доставку. Бо по новій пошті три тони це, ну це, це вообще, я, я даже не представляю. А там попутні грузи, хірузи, це все дуже сложно. Коротше, підписуйтесь, все побачите. Думаю, буде багато чого інтересного. Такс, такс, такс. О, це Люсьєн не догризла, курва. Болтики М двадцять, М двадцять, тисяча триста п'ятдесят, а цей тазик тут кілограм двадцять, тут, е, по-моєму, М двадцять. п'ять і вісім гровера десять на десять на сорок п'ять, е, п'ятсот п'ятдесят гривень за всі ящик. І отакі гаєчки тисяча триста М тридцять, двадцять кілограм по шістдесят п'ять, що ли. Да. Или двадцять один кілограм тут, я не помню. Короче, такий дебелий тазик тисяча триста.
Що вам ще показати? Можу фрезерну головку продати В М сто тридцять. Так же само, як я кажу, може, знаєте, хто кому надо, вона, може, хтось знайомий шукає. Сделка состоялась, например, если через вас, э, через вас сделка состоялась, то, то есть вам на мороженку отслюнявив, все. Всі довольні і всім хорошо, я ж кажу. Головне, щоб всі були довольні. Тобі ж якось воно так працює. Я щось заработав, і вам на морожено, і покупатель довольний, бо він знайшов. Так, можу ці два патрончика п'ятсот гривень. Муфта шістнадцять ка двадцять чи один ка шістдесят два, я не помню вже. Надо її підписати. Так, так. Ну, в принципі, на цьому і все. Тоже хто що побачить, пишіть, скидуйте скріншот, не стісняйтесь. Ех, Редуктор ці двадцять к одному сороковок немає. Бо це тільки люди бачать редуктор, сразу на дровокол. Е, Це є сорок до одного. Ну, вже історії скільки я вам розказую, що це просто капець. Блін, хотів сьогодні теж якусь інтересного клієнта. Забуваю за цю рубрику, звиняйте, бо воно буває, в голові всього не вдержиш. Там чоловік двадцять за день позвоне і помнив, хотів вам щось розказати, ну таке трошки розбавить про інтересних клієнтів. Блін, і вискочило з голови. Ну це капець. Ну, то ладно, вспомню, розкажу. А ви там можете в коментах щось інтересне понаписувати. Вон, Люська, бачите, інспекторів маленьких учить. Е, як треба правильно інспектувати. Бачите, трошки диски продались. Ти, тих, тих, тих куча. Ладно, всім пока, пишіть на Viber.